Ось наш іменинник, митрофорний протоієрей отець Сергій Мельничук, ваше Преосвященство, всечесні отці, дорогі браття і сестри. Владика торкнувся теми студентства. А я хотів би навіть ще піти далі назад і торкнутися теми учнівства. Коли в школі вчителька дала учням два аркуші, два чистих аркуші, кольорові олівці, і говорить: дітки, візьміть на одному аркуші, намалюйте, що таке радість, що таке щастя, а на другому аркушу папері намалюйте, що таке смуток, що таке біль. І діти намалювали на одному листку, там, де радість, вони розфарбували різнокольоровими, веселими барвами. А там, де смуток, там було намальовано чорним кольором, чорними олівцями. До чого я це говорю? Я говорю про те, що в нашому людському світі Господь створив все так, що все має свій колір. Радість має кольори веселі, смуток має кольори сумні. Я би навіть хотів виділити таку одну сторону, що колір медицини має колір білий, знак чистоти і інші служби там, чи професії. Але який колір священника? А колір священника є особливий. Він називається колір любові. Тому що в тому кольорі любові перебувають всі кольори, і веселі, і сумні. Чому? Бо священнику приходиться на протязі свого священичого служіння і приходити до людей, в яких радість. Народжуються діти, чи весілля, чи інша якась посвята. І навіть приходиться тоді, коли та родина одіта в чорні кольори, коли смуток, похорон. Тому шлях, отець Сергій, ваш священичий є нелегким. Але цей ваш шлях, ця ваша професія якраз розфарбована кольорами любові. Дай Боже, щоб ті кольори були присутні у вас ще довго-довго, тому що вибрали ви цей шлях недаремно. Це не ваш навіть шлях, це Божий промисел. Це шлях того, хто заради наших гріхи був розіп'ятий на хресті. Бо ви проповідуєте Його Слово, ви проповідуєте життя саме того, хто нам це життя дарував. Ви робите все для того, щоб, навчаючись, і навчати інших. Дуже гарно сказав владика Марко, що ви як ректор, людина добра, чуйна, життєрадісна і науково освічена, розумна.
Ви вже не ректор, екс-ректор, але ви і надалі залишаєтеся такою людиною. Не справа в посаді, а справа в тому, яка ця людина. Тому що і надалі ваші учні, ваші студенти вважають ректором. Тому ми бажаємо вам здоров'я, успіху, щоб те служіння, яке ви вибрали, щоб воно було прикладом і для нас, молодшого покоління. Дивлячись на вас, можна з впевненістю і з гордістю сказати, що ви священник. І це підтверджує не тільки те, що ви тут перебуваєте під час богослужіння, а це і підтверджує домашні, ті, які перебувають з вами постійно, які з вами відпочивають, які ділять кусок хліба. Це підтверджує і те ставлення, яке люди по відношенню до вас чинять на протязі всього того часу. Тому хай і Господь надалі дає вам стійкість в тому служінні, непохитність, щоби ніяка недобра причина не могла посіяти зерно сумніву в тому, що ви могли сказати, а може я неправильно зробив в своєму житті, може не треба було бути священником, йти депутатом або президентом, то було б набагато краще. Але повірте мені, саме вище і саме цінніше це є називатися тим, кого Господь покликав за собою, своїм учнем. Учень – це є апостол, а апостол – це є проповідник, а проповідник – це є посланець, а посланець – це якраз є те кермо, яке направляє на дорогу, яка веде не до упадку, а до спасіння. Тому хай Господь, знову ж таки повторюся, дає вам можливість і далі навчати, звичайно, що і самому навчатися ще довгий-довгий час, бо ті роки, що ви прожили, це ще не є достатньо, ви ще маєте жити, ось, і навчати нас своїм власним життєвим прикладом. Вітаємо вас. Ну, звичайно, що владика вам дарує це найсвятіше, найцінніше, що є в нашому храмі, це і просфора, на якій сьогодні молилися за вас. Ну і як без квітів, тому від нашого соборного духовенства, від наших всіх парафіян даруємо вам ці троянди, які символізують собою чистоту, білий колір. Ну і щоб ви завжди такі були красиві, хороші, як ті троянди. Ви просто на себе не дивитеся, не занижуєте свою оцінку. Я правда кажу? Так що вітаю вас. Вітаю. Бог допомагає.
І отче ректоре, прошу вас, скажіть.
Пару своїм студентам сьогодні чесному народу.
Мабуть, дехто вже забув свого ректора. 10 років пройшло. Ваше преосвященство, ваше високопреподобіє, отець ректор нашої академії, дорогий благочинний нашого кафедрального собору, Христос між нами, серед нас. Просто за такий довгий вік, а я рахую його не коротким, а довгим віком, який дарував мені Господь. Просто не знаю, що сказати, бо стільки вражень є і за все своє моє життя, і за сьогоднішній день, що я тільки два-три слова скажу. Всім відомі слова псалмопевця Давида, що життя людини 80 років і від сили 80. Отже, якраз сьогоднішній день, іменно сьогоднішній, Господь дарував мені 80 років на життя. Нелегкі вони були. Прийшлося мені пережити дві війни, прийшлось і ходити в школу за 8 кілометрів з Сапигору Локачі. В любу погоду, дороги не було, важко було, але ходив. А чого ходив? А тому, що мені так тато мені сказав. Я не знаю, можливо, я сам не ходив. Але промисел Божий діяв на мене через мого тата. Він мені сказав іти. Я ходив в школу. Коли прийшов з армії, теж не думав я бути священником, але знову ж таки тато по волі Божій сказав, іди в семінарію. В Луцьку ще була тоді семінарія. Я вагався, але по волі Божій поступив сюди вчитися. Не прийняли, бо волинських паспорта не було. Другий раз поступав. Не прийняли, бо волинських не приймають. Таке було. І мусив вчитися, маючи свою семінарію, аж в Ставрополі на Кавказі. Так було. Слава Богу, що ми хоч туди далеко не приїхали. Слава Ісусу Христу! Слава навіки! Дорогий отець, ректор нашої академії, отець секретар нашої єпархії, всі чесні отці і всі присутні. Христос, слава Ісусу Христу!
Слава.
Ми зібралися сюди для того, щоб подивитися на ту невелику книжку. А потім не тільки подивитися, а її бажано прочитати. Є багато написаних книжок, знаєте самі, дуже багато. Але там більше половини фантастики. Є романи, які повністю фантастичні. Є, здається, що книги такі реальні, життєві, але там хто знає, стільки є фантастики. Бо якби писати так, як воно все було, як письменник описує, то було просто нецікаво. А коли вже підбавити фантастики, тоді книга цікавіша получається. Отже, є багато книг, я б сказав, таких несправедливих і недійсних. Тепер ви в руках маєте невелику книжку, в якій нема ні слова фантастичного. Все, що тут є, то все справедливо. Її написав мій шановний тато Мусій. Він писав уже в старості років, вже на схилі свого віку. І він писав все так, як відбувалося в його житті і в житті інших близьких до нього і знаних людей. Тільки писав правду. Я коли хотів дати назву тій книжки, то навіть була в мене така думка, що дати її ім'я «Тут правда і тільки правда». Ну, мені підсказали, не буду казати, хто там, щоб дати таку назву, якою вона називається. Отже, мій тато пережив дві війни, пережив все, полон. Ви знаєте, що всі знаєте, що в Німеччину німці брали на роботу наших людей. Не тільки з Волині, а зі всієї України. Але як їм було на роботі там? Мало знаєте, дуже мало. А якраз в цій книжці, мій тато теж був на війні і в полоні, і на роботі, і все описав, все так, як воно було в житті. Отже, ще раз повторюю, ні одного фантастичного слова тут нема. Але біда в тому, що якраз остання частина загубилася.
Можливо, ще десь є. Бо вона знаходилась рукопись внуків. І прийшлось, коли вже там віддавати її, я сказав, що привезли, привезли. Але не все. Саме цікаво, як було після повернення з німецького полону, з німецької роботи. Нема того, заділися. А там дуже і дуже цікаво. Можливо, ще знайдеться оцей загублений рукопис, хто знає. О. Але поки що я хочу, щоб хто має бажання прочитати тут, щоб просто знати для себе, як пережили наші волиняни. І не тільки вони, а й вся Україна пережила першу війну, другу війну. Першу я не знаю, а другу знаю, бо сам її пережив. Війна то найстрашніше, що може бути в суспільстві. Дай Бог, щоб її ще ніколи не було. А тут про неї описано. Так що, слава Богу, дякуючи певним людям, от пану Головенку, нашому шановному протоієрею Віталію, десь він тут, і основному, який дуже багато приклав труду, пану Віктору Гребенюку. Він дуже довго посидів на неї. Все-таки рукопись написана вже старшістю рукою, не завжди можна було щось зрозуміти. Але дякую вам за те, що ви потрудилися і все-таки книжка народилася в теперішній час. Отже, хай Господь упокоїть мого тата, який потрудився, щоб написати. А мій тато без роботи не міг сидіти, коли вже доходив земний вік до кінця, він вирішив потрудитись хоч спогадами. Бо коли писав, казав, хай люди знають, що мої односельці, наші українці, співвітчизники пережили. Отже, можете прочитати, будете хоч знати, як пережили.